Мої вітання. Мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні ми вам продовжимо розповідь про найтрагічніші історії нашого міста. Сьогодні ми вам розкажемо ось про цю гору, на якій знаходиться цитадель. І взагалі ось ця вся гора встелена кістками людей. Залишайтеся попереду, багато цікавого. У тисяча вісімсот сорок восьмому році під час революційних заворушень у Львові російський цар Ніколай Перший просто вимагав від австрійської влади негайної розправи над повсталими, погрожуючи в короткий термін ввести у Галичину російські війська. Внаслідок чого австрійський уряд вважав, що небезпека Габсбурзької держави загрожує не тільки від внутрішніх заворушень, а також від сусідства з Росією. Щоб придушити повстанців, австрійці розташували артилерію на горі Шамбека і почали обстріл центральних районів міста. Тут стратегічна висота давала можливість контролю майже над усім Львовом. Тому, коли виникло питання, де будувати цитадель, відразу знайшлась і відповідь. А зараз ми у підніжжі до цитаделі і запитаємо людей, що вони знають про саму цитадель. Хто дасть правильну і найгрунтовнішу відповідь, отримає від мене ось такі чудові подарунки від родинної ковбаски. Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, а ви вранці свіженькі купили. Ми запитуємо.
Часів княжих. Там було побудовано, так би мовити, окреме укріплення, чому і називається Цитадель. Потім е, ті от мури, я не пам'ятаю, коли десь ще за бабці Австрії то будували. Ще якісь старі е, ті. Ну і плюс то, що я знаю, що тут е, в тридцять дев'ятому, сорок шостому то була тюрма. Так, наскільки я пригадую, що тут як викопували, то їх тут ті трупи складали так от в ряд. Є такі якісь світлини старі німецькі чи то польські. Ну та й все, і за часів ще Союзу, о, там, де Електронбанк був, інститут телевізійної апаратури, ну і там всі знають, що тут, напевно, все зрито, аж до рівня нашого ес бе у.
Якщо я думаю, що ви, я бачу, що ви серйозно обізнаний чоловік. Я думаю, що втішний приз від нашої програми тримайте. Це цілий кульок ковбаси від родинної ковбаски. Слово «цитадель» з італійської означає «невелике місто». Цитадель збудована на узгір'ї трьох гір, які прикривали підступи до міста.
Її спорудили у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Одним із призначень був захист австрійських урядовців від львів'ян. Та з часом у цитаделі погосподарювати встигли всі – і австрійці, і москалі, і поляки. Проте найкривавішими були німці. Під час Другої світової вони перетворили цитадель на концтабір. Табір смерті. Шталаг триста двадцять вісім. На території цитаделю утримували двісті вісімдесят чотири тисячі осіб. Бельгійці, росіяни, євреї, українці, поляки, голландці і також представники інших національностей. сто сорок дві тисячі людей тут загинуло мученицькою смертю. Кожен ранок тут розпочинався з протяжного скреготу, клацали сталеві щелепи смерті, вимагаючи нових і нових жертв. Ні, не смерть, а її слуга, табірний поліцай, колотив сталевим ломом по рейці, підвішеній у вартівні. З підвалів цегляних бастіонів, з казарм, огорож, кліток виходили, куляли, виповзали вимордовані військовополонені. А коли в табір прибувала нова партія в'язнів, їх усіх допитували. Нацисти відбирали колишніх членів партії, комсомольців, євреїв. Їх били і ув'язнювали у камери смертників. І протягом сімнадцяти днів не давали їм їсти. Залишені на стінах надписи такого змісту. Тут вмирали з голоду російські полонені тисячами. двадцять друге число першого місяця тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. А ось ще один надпис. Хто тут буде з Червоної армії, той нехай розповість усім товаришам по зброї, що тут страждали, умирали з голоду і холоду. двадцять друге січня тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Якось на початку листопада, коли у таборі вже встигло померти від дизентерії три тисячі в'язнів, сюди, з Рава-Руського концтабору, де нацисти культивували сипний тиф, було навмисно завезено триста вісімдесят хворих, яких навмисно розселили в казармах, а не в лазареті. І ще мені хочеться відмітити, що з території, обнесеної колючим дротом в чотири ряди, між якими стояли вартові, постійно втікали військовополонені. І ці втечі були не раз успішними. Березнева ніч сорок четвертого року. З концтабору в напрямку Янівської вулиці втекло аж триста військовополонених. Більшість спіймали, однак чимало розчинилося у вулицях та приміських лісах. Коли Львів визволили від фашистів, побачили прикритий хмизом глибокий рів, повністю заповнений людськими трупами. Спалити їх гітлерівці просто не встигли.
А взагалом вся територія цитаделі є суцільним братським кладовищем. Багато часу вже минуло від закінчення війни, однак досі не проведено ексгумацію решти людських останків. І кістки подекуди тут знаходять перехожі. Тут і досі, на жаль, немає ніякого ні постаменту, ні каплички, яка нагадує, що тут загинуло сто сорок дві тисячі людей. Лише про цю подію нагадує ось цей скромний хрест, який нещодавно тут поставили. Сюди приїжджають родичі загиблих з Італії, Франції та Бельгії. І, звичайно, їм хотілося б тут побачити не фестивальне поле і розважальні заклади, а принаймні відповідний меморіальний знак. Насправді, знаходитись в таких місцях, особливо тут, де розстріляли чимало людей, і чимало людей загинуло і закопано у цій землі. Ось такі вони, тридцять гектарів смерті. Це історія Львівської цитаделі. Це була програма «Вуличка». Мене звати Віталій Човник, генеральний партнер нашої програми ювелірна лінія «Соломія». Зустрінемось наступного разу. Соломія. Діаманти, золото, вічність.